Цікавинки про Норвегію. Привітик, друже! А чи знав ти що? Біля багатьох норвезьких будинків можна побачити флажок із державним прапором, який відразу зрозуміло, вдома зараз власники чи ні. Якщо вони вдома, прапор буде піднято, якщо у від'їзді – опущено. Одна з традиційних норвезьких страв – сюрстремінг чи квашений оселедець. Вона бродить прямо в консервних банках, а тому при розтані банки часто детонує, так що відкривають цю страву, що специфічно пахне, зазвичай на вулиці. Завдяки неймовірній природі Норвегія стала дуже популярною у режисерів, які погодилися знімати тут фільми. Зокрема, тут знімали деякі сцени Гаррі Поттера, один із фільмів серії «Місія нездійсненна», блокбастер Тор і багато чого ще. Рівноправність тут стоїть на чільному місці, так що справжнім джентльменам варто бути дуже обережними. Наприклад, якщо чоловік спробує з міркувань галантності заплатити за жінку в ресторані, вона може розцінити це як образу. Розлютити флегматичних і спокійних норвежців непросто, але якщо вже вам це вдалося, біжіть. Норвежці страшні у гніві, мабуть, знову дається взнаки кров вікінгів. Дякуємо, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалася рубрика, постав вподобайку, підпишись та чекай на нові відео. Попереду ще багато цікавого.